Називатися секретаріатом чи в інший спосіб, але мені здається, що технічна робота, вона, очевидно, виходить за межі компетенції і можливостей координатора. Тому що координатор, він мусить тримати руку на пульсі, власне, ну це координатор, він скоріше організатор і експерт високого рівня. Тоді як є чимало технічної роботи, які мають робити
Вибачаюся, я не виключаю.
інші люди, які мають на це, яким за це мають платитися зарплата. От. Щодо координатора, взагалі, в мене є сумніви, що можна обійтися однією людиною. Треба, щоб був, скажімо так, старший товариш.
По одній платформі, так?
Так, от, і, тобто має бути 6 співкоординаторів, але один з них на ротаційній основі, як президентство в ЄС. Має бути ротаційне президентство координатора, і воно має переходити від однієї країни до іншої. Там принцип півроку чи рік – це вже другорядно. От. Але всі, причому навіть якщо відбувається ротація, той, що був, він не втрачає контактів, він залишається координатором уже своєї країни, скажімо, і співпрацює вже з новим координатором. Тобто ці 6 людей по кожній тематичній платформі один одного мають дуже добре знати, вони мають сформувати такий собі міцний пул людей, зайнятих однією справою, але кожен у своїй країні, і по черзі займатися координацією всіх шести.
Мгм.
І в той же час забезпечувати комунікацію з Брюсселем.
Угу.
Тому що це ж не тільки питання шести. <clears throat> Оце по координації. І зрозуміло, що під ними має бути якийсь хоча б мінімальний апарат. Це нереально, знаєте.
Все ж таки щось на кшталт секретаріату потрібно, так?
От. Угу. Виникне маса технічних завдань, починаючи від розсилки якихось матеріалів, закінчуючи, ну я не знаю, телефонними дзвінками, адмініструванням сайту, дозвоном до якогось там чиновника, чи туди-сюди, чи тим більше, що це 6 країн плюс європейська сторона.
Угу.
Тобто це постійно, це ну ніяк, ні одна, ні 6 людей в 6 країнах цього не можуть забезпечити.
Угу.
Крім того, повинна бути контактна особа десь в Брюсселі. Тобто, от, що цікаво, що ці люди, вони, жоден з них не буде постійно базуватися в Брюсселі, ці координати.
Угу.
Але якийсь контактний механізм з Брюсселем, а відповідно якась особа, чи структура, чи група осіб, які б забезпечували
Угу.
Зв'язок.
зв'язок. Так, тому що...
Тобто логічно, щоб цей секретаріат був в Брюсселі, так? Чи принаймні хоча б одна людина?
Ну, хоча б в європейській країні.
Тобто я думаю, в мене остаточної думки немає з цього приводу, бо може бути, можна там запропонувати Київ, але з іншого боку це не функціонально.
Мгм.
Мені здається, все-таки там воно повинно бути.
Вот. І от оскільки я йду знизу до гори, то робота у групах форуму і як, чи співпадають, якою періодичністю. Ну, періодичність може бути, тобто можна передбачити як регулярні зібрання, скажімо, раз на півроку, так і екстраординарні у випадку потреби якоїсь нагальної, наприклад, якщо якесь суттєве питання піднімається на порядок денний, то можна передбачити позачергові зібрання тих чи інших робочих груп.
Угу.
Чи мають вони відбуватися паралельно з якимись урядовими заходами?
Угу.
Ну, по-перше, не паралельно в жодних обставинах. Вони мають відбуватися до того.
Угу.
Вони мають розвиватися заздалегідь з метою формування рекомендацій для уже урядових зібрань.
Угу.
От. Але, звісно, що це не має бути якась жорстка прив'язка, що тільки під ці. Тобто має бути самостійне планування, визначення пріоритетів, але зрозуміло, що має бути гарна, щоб ці групи заздалегідь знали, як урядові структури планують свої зустрічі, з яким порядком денним, з тим, щоб вирішувати, чи, наприклад, під цю урядову зустріч треба збирати робочу групу і щось робити, чи достатньо в електронному режимі щось зробити, чи взагалі ця зустріч не настільки потрібна в цей період. Ось такі пропозиції.
Добре, дуже дякую.
А я хотіла ще додати, мені здається, що зустрічі повинні бути як по платформах, так і загальні також, тому що якщо розглянути як по платформах, ну, тобто зустрічі.
Ще раз, що має бути? А, угу.
Тому що, ну, наприклад, якщо прослідкувати, як у Східному партнерстві теж підписано, там є раз на півроку зустрічі по платформах і раз на рік зустрічі міністрів закордонних справ. Тобто точно так же і тут є якісь ідеї в рамках платформи, які можуть бути винесені на обговорення цих зустрічей по платформах, так і ідеї в рамках загальної структури роботи даного форуму, якісь пропозиції також для загальних цих зустрічей. Просто якраз говорили про це, хотіла додати таке зауваження.
Угу. Ну, тобто пленарне засідання всього форуму, регулярне це. Ще, будь ласка.
Я хочу предложить такой вариант. Раз мы работать будем в платформах, то, может, наверное, вот сейчас перед этим форумом каждая делегация вот так вот в муках и в сомнениях решает, какой быть структуре, да?
Угу.
Если так, и каждый мечтает о том, что в каждой платформе страна будет представлена каким-то человеком от делегации, которая будет там, по крайней мере, наверное так. Может, такой вариант. Вот есть 4 платформы у нас. И сделать 1 плюс 5 в каждой платформе. Это будет такая координационная рада. Один координатор плюс 5 представителей от каждой страны по одному человеку в каждой платформе. Получается 24 человека. Они составляют вот тот секретариат. Будет 1 плюс 24 плюс 24.
Секретаря?
Секретариат отдельно должен быть.
А? Нет, один секретариат будет, один будет, но они входят, составляют секретариат.
Угу.
То есть в каждой платформе 1 плюс 5 представителей по одному от страны, это 6, 6 на 4 – 24, они составляют секретариат. Один, ну, секретарь 1 и плюс 24, вот эти вот. Вот такой рабочий орган мог бы быть.
Ну, понятно. Ну, то есть, по сути, это имеется в виду не делать, по сути, отдельный секретариат, а дать полномочия такие координаторам, следующим координаторам.
Да. Только число
Ні, я заперечую.
Так.
координаторов будет, но они, и вот тут они в этой шестерке и будет ротация на вот эти 6 лет, которые будут действовать форум.
Я понял. Так, Александр, да. Так, Андрей, потом.
Ну, власне, різниця...
Окей, а вы, ладно, Виктория, потом Андрей.
Вибачте. Я думаю, що різниця вашого пропозиції в тому, що казав Олександр Сушко, це те, що секретаріат у вас зливається з координатором. Я думаю, що це не потрібно робити. Думаю, що таки секретаріат повинен бути окремою такою допоміжною структурою, а не об'єднувати всіх представників країн, або як ми їх називаємо, в секретаріат. Тому що секретаріат
А що тоді окрема функція секретаріату?
Не може бути директор одночасно офіс-менеджером.
організація... Ну, да, офіс...
Тобто, от, вони не
Хвилинку,
Функції
Можна я тоді...
хвилинку.
секретаріату, по суті, це забезпечення, інформаційне забезпечення, технічне забезпечення, комунікаційне забезпечення. Це не функція змістовного наповнення, тому що змістовне наповнення якраз несуть представники або координатори, або як ми їх називаємо по платформам.
Так, можливо, ці представники 1 плюс 5 і будуть виконувати ці функції, про які ви кажете зараз.
Можна тоді маленька ремарка, просто я перепрошую, що буду
Зрозуміло. Зараз, хвилиночку. Андрій. Андрій. Ілько.
відповідно
покликатися на...
Ілько.
ми маємо виносити пропозиції.
Ілько. Мы по одному говорим.
Я буду просто покликатися на якийсь досвід, який був в організації подібних речей, і оскільки довелося двічі організовувати таке велике збіговисько, як асамблею громадських організацій, то я можу сказати, що якщо сумістити функції дійсно менеджера і координатора, то в цієї людини завжди буде проблема між змістом і формою, і наповненням.
Потом.
Та? Тобто він має одночасно відповідати, щоб і був зміст, і щоб і форми, і якісь процедурні моменти були дотримані. Я скажу, що це дуже сильно позначиться на якості того продукту, який ми отримаємо в результаті. Це я можу сказати, на жаль, з сумом абсолютно достовірно. Це буде. Тому, якщо ми хочемо, щоб ті координатори, котрі будуть займатися цими проблемами, мали час для того, щоб подумати над тим, які листи треба завтра написати, кому відписати, кому віддзвонити і якісь технічні моменти зробити, а могли думати на перспективу, на якісь питання, котрі можуть писати завтра, і на перспективи розвитку і появи якихось нових ідей, то абсолютно вони не мають бути загружені офісною роботою.
$10.
Тому я погоджуюся з тим, що казав Олександр, що то має бути окремий секретаріат. У мене тільки виникає питання в тому, чи це має бути один секретаріат, чи це має бути 6 секретаріатів. Тому що питання в тому, як ми хочемо будувати роботу в межах східного партнерства. Чи ця робота буде спрямована і організована тільки виключно на євроструктури, чи нам також цікаві наші партнери в країнах східного партнерства. Якщо нам цікаві наші колеги в Молдові, там, Грузії, Вірменії, Азербайджані чи Білорусі, то очевидно, що для кращої комунікації і організації роботи нам також ми просто будемо змушені, щоб ці секретаріати існували на національних рівнях і організовували роботу також і за національним принципом. Тому